Змусили себе чекати. На двадцятій хвилині правий захисник Едуард Стецьо закинув у штрафну на Вишневського, якому дали прийняти і прицільно пробити по воротах. один нуль. Ще через дві хвилини знову Вишневський вміло розпоряджається м'ячем у штрафній і з доволі гострого кута потрапляє у поперечину. Та в наступній атаці Олег протягнув круглого до штрафної. Там зіграв у стінку з Уцюцьким і, вийшовши віч-на-віч з кіпером, холоднокровно переправив шкіряного за призначенням. Гості виглядали доволі безпорадно, часто зловживаючи довгими передачами і виносами, які не мали позитивного ефекту. Карпати ж будували свої атаки одну за одною. В одній з таких Едуард Стецьо з правого краю виконував простріл, та м'яч потрапив у руку захисника. До того ж у штрафній. Вишневський ударом з одинадцяти метрів оформив один з найшвидших хет-триків у чемпіонаті області всього за дванадцять хвилин. У другій половині гри перечинці й не думали зупинятись, а лише
Allez, allez, allez.
із доволі гострого кута потрапляє у поперечину. Віч кіпером холоднокровно
Miroir, qu'a-t-on tu fait de ma tête? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé.
виглядали доволі безпорадно, часто зловживаючи довгими передачами і виносами, які не мали позитивного.
Allez, allez, allez.